Будь ласка, я прошу на, до трибуни Верховної Ради Олега Валерійовича Ляшка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу зараз доповісти і законопроект, автором якого я є, про підвищення відповідальності за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Але перш за все я хочу поінформувати українське суспільство і український парламент про ситуацію в Луганську. Адже я повернувся з Луганська дві години тому, перебував упродовж півтори доби, був у епіцентрі подій і можу з абсолютною достовірністю повідомити українське суспільство, що відбувається в Луганську. Зараз управління Служби безпеки України в Луганській області другу добу продовжує бути захопленим. В приміщенні цього управління від ста п'ятдесяти до двохсот людей. Переважна більшість з них – це військовослужбовці колишні, це афганці. За даними, які в нас є, із кількості ста п'ятдесяти – двохсот чоловік, порядка сорока людей – це військові, кадрові військові російських спецслужб, Головного управління розвідки Міністерства оборони Російської Федерації. Далі, двадцять два заручника зараз знаходяться в управлінні Служби безпеки, яких другу добу тримають в заручниках. Це працівники Служби безпеки і мирні громадяни. Це я до того, що депутати від Партії регіонів, від комуністів розказували, що виходять мирні громадяни, проти яких воює влада. Ці "мирні громадяни" в кавичках, які зараз перебувають в управлінні Служби безпеки, я наголошую, шановні українські громадяни, тисяча одиниць вогнепальної зброї, вісімсот автоматів, двадцять вісім снайперських гвинтівок, три крупнокаліберних кулемета, дві сотні гранат різного калібру, вісімнадцять гранатометів. Про снайперські гвинтівки я сказав. Є одна деталь. Коли захопили зброярню управління Служби безпеки, вона була замінована. Її розмінували і вилучили звідти зброю. Я хочу спитати, багато людей здатні розмінувати зброярню? Я думаю, що це здатні робити тільки представники спецслужб. Тобто це зайвий доказ того, що зараз в управлінні Служби безпеки перебувають Не мирні громадяни, а терористи. Терористи, які виконують терористичні завдання, спрямовані на дестабілізацію ситуації на сході країни, на відторгнення частини української території від України. Я прошу українських громадян, я прошу український парламент звернути увагу на синхронність дій терористів-сепаратистів в Луганську, Донецьку і Харкові. О, як уже звернув увагу Олександр Турчинов, одночасне захоплення будівель обласних адміністрацій, одночасне захоплення підрозділів, підрозділів Служби безпеки, спроби захоплення телевізійних центрів, одночасне проголошення декларацій про створення так званих незалежних республік Донецької, Харківської, у Луганську намагалися зробити те саме, ми цього не дали. Приєдне-, проголошення звернення до Російської Федерації про входження цих так званих Донецьких, Луганських, Харківських республік до складу Російської Федерації. Я думаю, що тільки сліпий не побачить скоординованість цих дій з одного центру. І цей центр не в Україні, цей центр поза межами України. І мета цього центру, це цілком очевидно, це розкол України, це робота російських спецслужб. Але коли у випадку з Кримом вони пішли відкрита агресія збройна, зараз вони діють шляхом диверсійно-підривної роботи. Я хочу сказати українським громадянам, що сепаратистські акції, спрямовані на розкол України, відповідаю за Луганську область, несуть депутати від Партії регіонів від Луганщини Єфремов, Тихонов, Медяник, Горохов та інші. Чому я про це стверджую? Перше. Жоден із цих депутатів не заявив публічно про свою позицію несприйняття захоплення зброї і проведення сепаратистсько-терористичних акцій. Вони як в рота води набрали. Он стоїть Тихонов у Верховній Раді. Виходь сюди на трибуну і скажи, що ти закликаєш людей скласти зброю, що ти закликаєш до мирного діалогу, до з'ясування тих проблем, які є в країні. Єфремов побіг із залу. Виходь сюди, Єфремов, на трибуну. І якщо ви справді за мирне вирішення проблем країни, заклич людей скласти зброю, щоб там не пролилася кров, щоб там люди були живі, здорові. Вони цього не роблять. Вони таким чином підтверджують, що вони є причетні до цих терористичних акцій. Далі. Зараз по залу, шановні колеги, ходить Царьов. Подивіться, он він стоїть.
Появився, два місяці робив все, щоб знищувати країну. Сьогодні московські господарі йому дали команду прийти до зали. Я кажу Царьову, він не має ні жодного морального права називатись народним депутатом України. Ви не маєте жодного права бути в приміщенні українського парламенту. Іди у Ф С Б, де ти отримуєш зарплату. На ефірах ллєш бруд на Україну, закликаєш до розколу України, до знищення України. Ви повинні скласти мандат депутата. Ви не маєте жодного права бути в залі українського парламенту. Ви підтримуєте сепаратистів, злочинців, ви підтримуєте розкол України. На завершення. Мій законопроект спрямований на посилення відповідальності за державну зраду, шпигунство, диверсії, блокування військових частин, сепаратистські акції. Я звертаюсь до українського парламенту, я звертаюсь до українських громадян. Україна здатна себе захистити лише за однієї умови: якщо ми будемо діяти рішуче, якщо ми на корню задавимо заразу сепаратизму. Люди на Луганщині, на Донеччині, на Харківщині, вони просять владу зупинити терористів, вони просять владу навести порядок, вони хочуть жити в складі України єдиної, незалежної, суверенної. Завдання українського парламенту – захистити Україну, прийняти рішення, які знищать сепаратистську заразу, які зупинять агресію іноземної держави. Слава Україні!
Дякую.